Привіт, друзі! Сьогодні хочу розказати вам, як за допомогою Playwright можна зручно і просто тестувати API. Для початку давайте поглянемо, як це було раніше. Якщо під час тесту треба було зробити запит через REST, треба було імпортувати сторонню бібліотеку для роботи з HTTP, створювати сесію, вказувати запит, оброблювати його response, і наче все працювало. Але тепер нам це не потрібно. Давайте поглянемо на перший приклад. В об'єкту Alice, який є екземпляром класу Page, ми викликаємо властивість request, вказуємо метод get і вказуємо, з якого endpoint ми хочемо отримати дані. Ми не вказуємо повний URL, тому що в контексті, що створено у фікстурі, ми вже вказали base URL. В цей самий спосіб також працює метод goTo. Нам не треба вказувати повний URL сторінки, тому що ми вказуємо його в base page. Все зроблено для того, щоб нам було зручніше. І коду ми писали менше, читабельність цього коду була більша. Перевіряємо результат запиту ми за допомогою вже знайомого нам методу expect. І дивимось, чи він окей. Так, це небагато, але маємо, що маємо. Наступний приклад демонструє ситуацію, коли треба зробити API-запит на абсолютно інший бекенд, де наш base URL не підходить. Ми просто беремо і робимо це. Жодних проблем, жодних помилок, все працює з коробки. Це дуже зручно. Наступний приклад вже готовий тест-кейс на створення нового тест-кейсу в системі керування тестами Test-Me. Для початку ми через інтерфейс відкриваємо сторінку створення нового тесту і шукаємо на ній прихований input, після чого зберігаємо значення цього інпуту і використовуємо його в API запиті, що ми робимо наступною командою. Ми створюємо новий тест через API, а не через інтерфейс користувача. Після чого ми можемо перейти на сторінку всіх тестів і перевірити, чи дійсно новий тест з'явився. Для цього тесту я створив спеціальну фікстуру HTTP Post Condition, що виконується кожного разу після тесту і видаляє створені нами дані. Це виконується для того, щоб тест був повторюваний. Давайте я виконую. Він працює. Це чудово. Зараз ви, напевне, питаєте себе, так в чому ж плюси використання API-тестування через Playwright у порівнянні з використанням сторонніх HTTP клієнтів? У останньому прикладі, який ми бачили, мені не треба було для HTTP клієнту авторизуватись в додатку. Бачите, жодних хедерів, жодних токенів, я просто взяв і зробив запит, оскільки сесія Playwright вже авторизована користувачем Alice, я просто нею користуюсь, і це дуже зручно.